Слава Україні! Триває 1433-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 138 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби українські воїни відбили одну атаку російських окупантів. На Південно-Слобожанському напрямку ворог 9 разів атакував у районах населених пунктів Зелене, Вовчанськ, Приліпка, Стариця та в бік Ізбицького. На Куп'янському напрямку учора відбулося 7 ворожих атак у бік Піщаного та Петропавлівки. На Лиманському напрямку Сили оборони України зупинили 12 атак у районах населених пунктів Сергіївка, Дробишеве, Колодязі, Новоселівка та Зарічне. На Слов'янському напрямку учора українські воїни зупинили 2 атаки у районі Платонівки та в бік Ямполя. На Краматорському напрямку зафіксовано 2 бойових зіткнення у районі населеного пункту Оріхово-Василівка та в бік Бондарного. На Костянтинівському напрямку російські загарбники здійснили 9 атак поблизу населених пунктів Плещіївка, Клепан-Бик, Щербанівка та в бік Костянтинівки та Софіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 41 атаку поблизу населених пунктів Шахове, Дорожнє, Родинське, Мирноград, Покровськ, Котлине, Удачне, Молодецьке та в бік Філії і Новопавлівки. На Олександрівському напрямку противник здійснив 7 атак у районах населених пунктів Зелений Гай, Січневе, Вербове, Красногірське та в бік Нового Запоріжжя. На Гуляйпільському напрямку відбулося 14 атак російських окупантів у районах населених пунктів Солодке, Гуляйполе, Дорожнянка та в бік Варварівки, Зеленого і Прилук. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили 2 атаки противника у районах Плавнів та Степового. На Придніпровському напрямку Сили оборони України відбили ворожу атаку у напрямку Антонівського мосту. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 89 авіаційних ударів, скинувши 237 керованих авіаційних бомби. Крім цього, залучили для ураження 7789 дронів «Камікадзе» та здійснили 3681 обстріл, зокрема 63 із реактивних систем залпового вогню. За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів та 4 інші важливі об'єкти російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1020 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 3 танки, бойову броньовану машину, 32 артилерійських системи, 2 реактивні системи залпового вогню, 917 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 147 одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів.
Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!